Добрий день, любі діти! Зима – це пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Єдине, що нагадує нам про те, що природа жива, це птахи, які своїм голосом звеселяють холодний пейзаж за вікном. Але це тільки для нас, людей, птахи взимку радість. Для самих же птахів наступає найважчий період їхнього життя. Голод – найбільша небезпека для пташок взимку. Тому люди допомагають вижити в непростий голодний і холодний час тим птахам, які взимку не залишають рідні краї. І будьте впевнені, птахи сповна віддячать нам влітку за вашу турботу. Пропоную вам вивчити вірш «Хто летить до годівниці», який написала Віра Паронова. Послухайте вірш. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Які птахи прилетіли до годівниці? Синиці, галки, горобці. А які птахи відлітають у вирій? Ті, які не можуть жити в холодну пору. Що насипали в годівницю? Насіння, зернятка та шматочок сала. Послухайте ще разок вірш. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Послухайте ще разок вірш і разом зі мною повторюємо. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Ті, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. Вивчіть та розкажіть своїм друзям. До зустрічі, малята! До побачення!